Ну от об'єктивно.
І ми приймаємо незалежно від оцінок в шкільних предметів.
Високий потенціал у нашої молоді.
Ні, так жити не можна.
Аналога такого учебного заведения ни в одном городе нашей Украины нет.
Ой, ну це дуже складне питання, і воно компрометуюче. Да, оце був зал.
Сьогодні будемо говорити про Кіровоградську малу академію наук. І на початку коротко, тезисно для глядачів, яку основну діяльність взагалі здійснює Мала академія наук в Кіровоградській області?
Мала академія наук – це структурний підрозділ Національного центру Малої академії наук України, який допомагає створювати дослідження, проводити науково-дослідницьку роботу, пошукову роботу учням закладів освіти позашкільної і середньої освіти всієї області. Ми маємо 60 напрямків, тобто 60 секцій і гуманітарного профілю, і математичного, хіміки, фізики, астрономи, веб-дизайнери, астрофізика, космічні дослідження. І все це є у нас мережа по всій області при закладах освіти і середньої, і позашкільної. Також найпотужніше, найбільше учасників Малої академії Кіровоградщини – це, звісно, в місті Кропивницькому, де діти мають можливість здобувати знання з різних наук, незалежно від того, чи це вивчається в шкільній програмі, чи не вивчається.
А багато в Малу академію входять учнів того самого наукового ліцею, про який ми говорили, який очолює, я так розумію, Анатолій Коротков, так?
Так, ну звичайно, це основна база Кіровоградської малої академії. Анатолій Єгорович довів те, що він збирає таких дітей, які вміють одночасно і танцювати, і проводити наукові дослідження. Ну от в основному складі Проліску 50% це ті, що вже перемогли на Україні або на міжнародних конкурсах. Це не просто там учні, навчаються всі. Тобто в нас всі навчаються в школі мистецтв і танцюють в Проліску, і всі навчаються в малій академії.
А як, власне, відбувається відбір, скажімо так, Малу академію наук? От не на камеру ви мені трошки про це розповіли, я хотів би, щоб для глядачів ви також пояснили. Відбираються виключно школярі, які показують високі досягнення в освіті, тобто відмінники, чи це можуть бути просто діти обдаровані за окремими напрямками? Ну, наприклад, в фізиці вони розбираються, там, а інші предмети історію не знають. Тобто як це відбувається, підхід?
Взагалі ми відійшли від Того стандарту, щоб відбирати для навчання в Малій академії лише за оцінками з шкільних предметів. Чому? Тому що, ну, дитина не може бути в усіх предметах обізнаною, але в тому числі вона може досліджувати суто ціленаправлено якийсь один предмет. І ми проводимо взагалі реєстрацію на навчання онлайн. Дитина подає свою заявку, ми отримуємо підтвердження з навчального закладу про те, що так, дитина зможе освоїти програму Малої академії, і ми приймаємо незалежно від оцінок в шкільних предметів. Розумієте, у нас були такі випадки, коли саме заняття в одній із секцій, наприклад, з фізики, да, підштовхнуло дитину для того, щоб вивчати англійську мову. Чому? Тому що саме в секції експериментальної фізики він виграв можливість їхати в ЦЕРН, в Женеву на навчання, на проходження навчання в самому колайдері. Але була умова – знання англійської мови.
Англійську треба знати.
І за 3 місяці дитина освоїла елементарні початки англійської мови для того, щоб пройти тестування, бо для того, щоб війти в цю групу, група складалася всього лише з 10 школярів з усієї України. І для того, щоб Костя пройшов на навчання саме в Женеву, міг поїхати, йому прийшлося вивчити вже англійську мову.
Ну, поїхав зрештою.
Зрештою, поїхав.
У нас есть городские дети, которые вот к нам приходят в 5 лет, они идут, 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 да, а дальше куда они хотят поступать.
Угу.
А есть сельские дети, которые после 9 класса, они уже, когда учатся в 9 классе, они три раза приезжают, делают, мы проверяем, на каком они уровне подготовлены. Потому что не везде есть учителя такие. Ну и со всей Кировоградской области они здесь нас обучают. И аналога такого учебного заведения ни в одном городе нашей Украины нет.
Відомо, що в минулому навчальному році Мала академія наук на Кіровоградщині посіла високе місце за результатами всеукраїнського конкурсу захисту робіт слухачів. Ось така позитивна динаміка, яка спостерігається протягом останніх років. Чим вона взагалі зумовлена?
Знову ж таки, відбором, уже ми його змінили, відбір самих учасників цього конкурсу. Тобто дитина може подавати свою роботу, якою б вона не здавалася б. Ну, знаєте, є у нас в Малій академії така фраза, що фізики цього не одобрюють, за фізикою це не працює. Але дитина робить дослідження, вона доводить, що це може працювати, хоча й воно проти законів фізики. Ну, це наприклад. Да? По-друге, ми змінили ставлення за останні 6 років до відбору педагогів. Ми пропонуємо працювати в Малій академії вчителям з кожного навчального закладу всіх територіальних громад. Плюс Колосальна робота самих науковців, які допомагають впровадити в життя ті винаходи або ті дослідження, які хочуть зробити діти. Звичайно, плюс батьки, плюс директори шкіл, плюс керівники територіальних громад, особливо в останній час, коли був ковід, коли настав воєнний стан. Це дуже все складно робити, але в той же час, ну, таке об'єднання всіх і бажання довести, що ми найкращі, мабуть, і допомагає нам. І, ну, розумієте, коли немає електроенергії і немає інтернету, а дитина має сьогодні в такий-то час захищати свою роботу перед журі в Києві або взагалі в міжнародних якихось конкурсах, для цього включаються всі, за що я дякую всім.
Угу.
Тому що голова сільради везе на своїй машині в найближчий населений пункт, де є електрика, де є інтернет, і дитину там включають, бо привозять до нас. Ну, якби не було такого об'єднання, ми б нічого не змогли зробити.
І багато таких випадків. Взагалі багато ситуацій, коли діти розробляють якісь певні проекти і згодом навіть їх патентують.
Багато таких випадків, коли наші діти створюють такі проекти, які є ноу-хау не лише в Україні, а й в світі. Ну, єдине, з патентуванням бюрократична проблема є, тому що в нашій країні ще поки що не змінилося підхід, знаєте, до патентування винаходів.
І на законодавчому рівні, мабуть, також, да?
Да, це дуже складно, але в той же час нам це вдається не без допомоги наших науковців, які вже знають, як це робити, бо сама дитина цього зробити не може. Така унікальна класний кабінет під назвою «Світлиця». Анатолій Єгорович його створив саме власноруч, звозилися раритетні рушники, а потім ще наші випускники привозили там, де вони знаходилися, де вони десь знаходили. Так вона наповнилася, ця світлиця, такими унікальними речами. Ну, в той же час минулого року винахід Анни Туманової по славнозвісному очерету, пуху з очерету, який вона придумала використовувати як утеплювач для одягу наших чотирилапих друзів, війшов в п'ятірку кращих винаходів України. Мені подобається те, що коли в дитини горять очі, вони горять тоді вже і вчителя, і в наукового керівника, бо те, що може придумати дитина, у нас є свої рамки у дорослих. Ні, це не буде працювати, ні, це не цікаво, ні, це вже, мабуть, досліджували. А дитина про це не думає. Вона просто робить, вона просто, ну, або вирощує. Той самий Сашко Коваленко цього року зайняв друге місце в Україні в секції агрономії, бо вони з вчителем вирощували Не традиційні саджанці туї, а придумали свої. Вони схрещували щось. Вони придумали виноград, сорт якого ще немає.
Це учень якого класу?
Це минулого року він був учнем 9 класу Онікіївського ліцею.
Угу.
До 3-4 години йдуть стандартні уроки.
Это наши дети, старший класс.
Після 3-4 приходять науковці або наші вчителі, бо в нас Юрій Володимирович Буряк, який читає фізику і астрономію, він відмінник освіти, він готує дітей переможців всеукраїнського конкурсу і він працює саме вже з слухачами Малої академії.
Ну, взагалі науковий потенціал, да, він країни, він формується передусім в регіонах і в громадах. От на ваш погляд, цей потенціал, його потрібно вміти допомогти дітям реалізувати, так, про це вже трохи проговорили, але все-таки, якщо говорити про рівень, то наразі, ну от об'єктивно, високий потенціал у нашої молоді зараз.
Об'єктивно, потенціал, звичайно, нижчий за останні 3 роки. Чому? Бо ми знаємо, яким є форма навчання.
Воно сильно впливає?
Всіх дітей, які показують високий потенціал в наукових дослідженнях, в шкільних предметах, Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат, структурним підрозділом якого ми є, запрошує на навчання сюди саме з усіх територіальних громад. І з 10-11 клас діти мають вже можливість повноцінно готуватися до уроків, бо це в більшості своїй очне навчання. Ну, ми зараз не говоримо про військовий стан, да?
Угу.
І мають можливість вже повноцінно навчатися в Малій академії. Ми комунальна власність Кіровоградської обласної ради, здійснює керівництво нами Департамент освіти і науки обласної військової адміністрації, і ми повністю залежимо від обласної влади, бо це повністю йде фінансування, утримання і закладу, і учнів.
Ну, фінансують, утримують.
Ну, і підтримують в тому числі.
Які з проєктів Малої академії наук можете виокремити як такі, що оптимально розкривають творчий і науковий потенціал школярів, от найяскравіші, на ваш погляд? Ви тезисно там затронули два приклади, нам сказали, але от на ваш погляд, який, можливо, вам найбільше запам'ятався і найбільше вас вразив от за весь період вашої роботи?
Ой, ну це дуже складне питання, і воно компрометуюче, тому що хтось із дітей обов'язково образиться, що я їх когось не згадаю.
Не хочеться когось образити?
Але я вам скажу так, що, ну, чесно, я читаю всі роботи, які беруть участь у всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Ну, по-перше, мені цікаво. По-друге, ми маємо розуміти, що дитина хоче зробити. Ну, найдивнішими для мене є, ну, наприклад, як Можна створити екзоскелет для космонавта, як це перевірити в умовах звичайної школи, і цей екзоскелет, ну от вчорашня новина була від Національного центру Малої академії про те, що уже ця розробка доставлена на орбіту в космос, і будуть перевіряти космонавти на собі цю розробку Аліси Гіль, минулорічної переможниці, яка стала стипендіатом президента України, цілий рік отримувала стипендію, завдячуючи такому винаходу. У нас Микита Тітяніченко з Знам'янки знову ж таки придумав, створив таке дослідження, яке отримало золоту медаль на міжнародному конкурсі, і зацікавилися розробники саме для того, щоб викупити у нього цю розробку.
Навіть так? А в чому полягає?
Да.
Що можна говорити про це?
Знову ж таки, це мова йде про біопаливо, яке можна використовувати на космічних станціях. Ну, наприклад, Вероніка Лєвіна цього року запропонувала, вона 3 роки працювала над своїм проєктом, проєкт з валеології, про те, щоб грязі озеро Лонго, яке знаходиться в Новомиргородській територіальній громаді, використовувати для лікування ревматизмів, ну, інших остеохондрозів і так далі, хвороб звичайних людей. Затрати мінімальні, тому що, ну, це просто воно є, але його треба впровадити в життя. Саме головне, що це 200 років назад використовувалось, коли була лікарня. Потім відійшли від цього, бо ми ж всі йдемо за антибіотиками, за всім, чим хочеш, але тільки не за народними методами. І цього року почали використовувати знову ж таки в лікарні Новомиргорода для того, щоб лікувати.
І вже дає якісь результати.
Да, ті самі роботу земляних батарей, які виявилося, що ще не повністю були досліджені, і тепер, завдячуючи дослідженню Іллі з педагогами, вони працюють і на фронті в тому числі, дають енергію.
Навіть так, і да?
Навіть так, так. Коли в лютому, ні, в березні привезли до нас 123 дітей з Миколаївської ж дитячого будинку. Можливо, ви чули про це, коли була евакуація, там з усіма спецназами їх вивозили, бо вони попали під обстріл, їхні педагоги їх розстріляли автобус, і дітей вивезли сюди. Вони жили тут у нас 2 тижні, цілодобово, з харчуванням, з проживанням. Всі ці діти жили від 3 років і до 17.
І це під час повітряних тривог то тут знаходяться діти? Чи як? Це ж підвальне також, так?
Це підвальне, да. Вони виходять сюди.
Это спортивный зал. Но в связи с тем, что Добрый день.
Добрий день.
Мы его сейчас на период вот это еще Учеба мы отдали. А так здесь тренажерный зал, все класс, уроки идут.
Угу.
Ну, тут тренажерна зала така достатньо потужна.
Да.
Коли приходять там тренери, фітнес-тренери, то вони кажуть: слухайте, у вас таке, що і нас немає в платних цих фітнес-клубах. Ну, але на цей час ми зробили тут клас, бо немає де дітям навчатися.
А які плани і перспективи на наступний рік? Чи поки про це не думали і живете виключно от сьогоденням, в якому ми зараз знаходимося?
Ні, так жити не можна. Чому? Тому що ми українці, да? Який би не був блекаут, ми знаємо, що будемо робити далі. І вже цього навчального року ми провели для того, щоб жити 10-11 класом і з ними вже робити ґрунтовні дослідження, ми працюємо починаючи з 5 класу. І вже 2 тижні назад ми провели обласний конкурс наукових проєктів «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини, які охоплювали 5 і 9 класи. І, ну, що мене вразило, дякуючи батькам і вчителям і нашим дітям, що ніхто не опустив руки. Якщо минулого року у нас цей конкурс охоплював 5 і 11 класи, і це було 445 учасників, то цього року, да, коли склалося так, і нам всі говорили, що ну які конкурси, що ви придумуєте, дайте хоча б дітям встигати вчитися.
Угу. Це війни не було.
Цього року ми обмежили активність для 10-11 класів, брали участь лише 5 і 9, і у нас було 513 учасників. Да, оце був зал. Це був зал, де Анатолій Григорович починав працювати.
Пойдем.
З цього почалася мрія. Створив пролісок. Спочатку просто були класи хореографії з дітками, да, як гурток. Ну, а потім створив ансамбль.
Вот система.
Да, все починається з малого, з паростка.
Сейчас система. Все дети, которые с 5 лет, они у нас занимаются здесь, на Володарском еще есть. Теперь у нас еще филиал в Александрии, там тоже есть наше там отделение. Вот мы попросили, губернатор попросил, чтобы взять в порядке вот этом там то.
Да. В общем, Анатолій Єгорович підбирає все, що йому це, підібрав малу академію в 8-му році, да, Анатолій Єгорович?
Да.
Вона взагалі була в центрі техніки, в техніках тут на Ковалівці.
Да, зрозуміло.
Анатолій Єгорович сюди забрав малу академію, ну і отаке зробив чудо, що тепер друге місце в Україні.
І отримала друге дихання потім вона.
Да.
Угу. Тобто динаміка на зростання.
Тому динаміка на зростання, дітей треба відволікати від війни. Вони мають знати, що це таке. Але для того, щоб їх зайняти, не обов'язково дати телефона в руки. Їм треба дати можливості для того, щоб вони розвивали. Сама дитина нічого не зможе зробити. Ну, вона щось може знайти в інтернеті, не більше того.
Треба направляти.
Треба направляти, для цього є педагоги.
Дякую вам за цю розмову. Сподіваємось, що все зрештою стабілізується і якнайшвидше наша країна святкуватиме перемогу. Ну, принаймні, з цієї нашої розмови випливає те, що майбутнє в держави і в нашого регіону є.
100%.